Ой, у лузі червона калина похилилася.
На молодь покладено завжди дуже багато, тому що молодь, вона завжди творила свій мікропростір.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Тому що їм жити в цій країні, їм творити, їм розвивати, їм формувати єдину сильну націю, і молодь наша це робить.
От наш молодіжний центр — це є певне таке середовище молоді, креативний простір, у нас є арт-простір, і ми все так робимо креативно.
І молодіжний центр — це простір можливостей, розвитку і чудових людей, які складають цю атмосферу.
Ну, а саме найголовніше, що вона вже навчилася і творити, і підтримувати старших. Тому з нагоди цього свята я вам хочу, вашій особі і всім молодим людям нашої громади, та й не тільки нашої громади, подякувати за те, що ви є рушієм і нашим майбутнім, і нашою надією. Хай вам щастить і хай Господь вас оберігає. Зі святом вас вітаю.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.
В лиху годину, в найтяжчі дні, та й заспіваймо веселі пісні, коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Забути чвари, долати страх, до перемоги тільки усміх на устах. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Разом можемо і переможемо клятих ворогів, на нуль помножимо. Разом можемо і переможемо клятих москалів, на нуль помножимо.
Знайдемо зброю на ворогів, у нас воює навіть банка огірків. Серця сміливіші трохи везе. Ми українці, ми можемо все. Як є в нас трактор, то є і танк. По 20 гривень буде байрактар. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Разом можемо і переможемо клятих ворогів. На нуль помножимо, разом можемо і переможемо клятих москалів. На нуль помножимо.
Ото я розумію, українці зібралися.
На полі бою боги війни, за Україну всі об'єднались ми. Коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все. Ми українці, ми можемо все.